Чому я не хочу бути масажистом більше? Ми могли б далі працювати, у нас би були б забиті дні, заробляли б, але я пояснюю. Е, сімнадцять тисяч злотих максимальна сума, яку ми заробили на масажі. Це майже сто вісімдесят тисяч гривень у місяць. Два масажиста заработали. Це ти розумієш, тобі приємно, що ти так можеш і фізично витримати, і взагалі. Е, Нам приводили людей саме агентства. В Гуглі впишіть е, Групон або щось похоже на Групона. І вам викинуть декілька, але з Групоном опасно працювати, він дуже класно рекламується, виставляє ваші е, масажі дешево, так як він хоче, бо він робить там скидки на своє усмотрення, підписуємо договор, е, даємо на це дозвіл. І він нам продав е, масажів на сто тисяч злотих. Але він же забирає сорок відсотків. І от коли ти заробив ці сімнадцять тисяч злотих, ти рахуєш, що ага, половину забирає, грубо говоря, Групон, а потім те, що в тебе остається, ти должен заплатити за оренду, е, ЗУС, е, налоги, е, проїзд, буксі, і там іще, іще, іще. І ти бачиш, ти вроді би багато заробив, а в те саме время почти нічого. Почти нічого, треба ділити на двох, тому що нас двоє. І я б вже закрилась третій, четвертий місяць. Але ми продовжали, тому що хотілося м, прочувствувати. Мені, до речі, дуже роздражає мене фраза, коли кажуть, що бізнес должен окупитися три місяці, ой, три роки попрацювати, і тоді должен окупитися. Нахер мені тоді такий бізнес? Якщо він не окупляється, не показує мені за перші три місяці результата, то я не буду там працювати. Це я не знаю, хто це придумав і чого воно ходить по людях. Я протестую. Е, У нас зараз великий плюс, що ми вже не знімаємо оренду, до речі, вона була три тисячі злотих. Ми зараз працюємо у своєму приміщенні, ну, сестра, бо я не виходжу на масажі, мені не цікаво. Е, і приміщення шикарне, класне. Ми зайшли, ми кайфанули, що е, якби за такий невеличкий проміжок часу е, ти працював сам на себе, але зміг купити собі це приміщення. Воно недороге було, тому що воно п'ятнадцять років стояло. Більше ми туди вложили саме в ремонт. І тепер, зараз сидимо, я рахую і кажу, що як не крути, опять ти будеш працювати на Групон чи на оці агентства. Тобто ти опять прив'язаний. Це те саме, що ти не можеш навіть захворіти. Ти не можеш кудись поїхати. Ну, можна там брати собі відпустки, але ти все одно прив'язаний. <laughs> Ну, от тому я і не хочу. Це не означає, що це взагалі фіаско. Ні. Якщо ви хочете, попробуйте. Просто мені це не підійшло. Ну, я же масажист е, самоучка. Я попробувала, я цим не жила. Попробувала, в мене вийшло, я потім ще, ще щось научусь. Но ні. <laughs> Там, де треба фізично робити, я вже більш не хочу. Треба якось мозг прокачувати. Як, не знаю. Пробую. Я думаю, ви мене. А, дивіться, я вам зараз покажу. Я любитель збирати раритет і перепродувати його, так що в мене ця жінка уходить. Довго стояла, мабуть, місяців п'ять не могла її продати, а тепер продає.